Днями україномовній Вікіпедії виповнилося дев'ятнадцять років. Перша стаття із назвою «Атом» датується тридцятим січнем дві тисячі четвертого року. Її написав киянин Юрій Коваль, який тоді проживав у японському місті Фудзі. Саме цього дня, тридцятого січня, і відзначають день народження української Вікіпедії. Понад один мільйон двісті тисяч статей з'явилось в онлайн-енциклопедії українською мовою. А від двадцять шостого січня до першого лютого дві тисячі двадцять третього року триває щорічний вікімарафон з нагоди свята. Громадська організація «Вікімедіа Україна» запропонувала українцям створити хоча б одну статтю українською мовою і додати її на сторінку обговорення «Вікімарафон двадцять двадцять три». На ранок тридцять першого січня взяли участь у наповненні онлайн-енциклопедії сорок чотири учасники. Більшість писали про особистостей, але й зустрічаються теми сьогодення. Також організатори подарують сувеніри з символікою Вікіпедії всім активним учасникам та учасницям в рамках Вікімарафону.